Так, друзі, у продажу у нас з'являється Subaru Outback 2008 рік випуску, двигун 2,5 літри, газ, бензин, механічна коробка передач, повний привід, звісно ж, у нас 17 диски, гарна зимова гума встановлена, дуже достойний стан по автомобілю. Є у нас тріщини на лобовому склі з нюансів, фарбоване переднє праве крило чисто другим шаром і водійська двері до 400 мікрон, трішки є шпаклівочки. В цілому дуже достойний стан, технічно жодних зауважень немає. Просто величезний багажний відсік ось такий у нас у цього автомобіля. Дуже багато місця. По комплектації, друзі, у нас безрамкові вікна, дуже класно виглядає. Текстильний доглянутий салончик. По дверним картам особливих зауважень немає. По комплектації у нас електросклопакет, датчик газу, є обігрів зони двірників, електропривід сидінь, спереду по салону також гарний стан, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, 270 тисяч кілометрів пробігу, жодної помилки немає, штатна мультимедіа, клімат-контроль, механічна коробка передач, кондиціонер працює, є також підігріви передніх двох сидінь. Гарна, друзі, комплектація, гарний автомобіль, 6600 доларів, 2008 рік, Subaru Outback уже у продажу. Дане авто можна придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. Компанія «Автопарк». Всіх чекаємо, до зустрічі.